Про нього дуже мало, чомусь його журналісти не люблять, всі люблять йти в Авдіївку, так, там, де вже на слуху вона у всіх, всі люблять в Піски під Донецький аеропорт, тому що звучить класно Донецький аеропорт, але Красногорівка, як на мене, і ще таке селище Зайцеве опинилися в найгіршій ситуації на цій війні. Так от в цій Красногорівці, знаєте, ми попросили дитину намалювати малюнок. Вона намалювала там 4-5 років дитині. Вона малює зайчик, морковка і така велика чорна така пляма. Ми запитуємо, що це. Вона каже, ну це зайчик, оце морковка, це міна, ну вирва від міни. Це її реальність, вона в цьому живе, вона не знає, як це не було війни. І коли ти запитуєш дитину, ну я ніколи там не кажу, розкажи про війну, я запитую, там, розкажи про своє село, розкажи, як ти живеш. І вони всі одразу, у них перша фраза «у нас стріляють». І в цей момент тобі стає настільки боляче, тому що ти не можеш нічого змінити. Дуже складна була ситуація в дітей з Зайцевого. Зайцеве – це околиці Горлівки, і, по суті, це село, яке частково контролюється бойовиками, частково нами, ну, в більшості нами. У них в школі зараз позиції бойовиків. І ці діти ходили певний час в школу на окуповану територію, там ще на початку війни, так? Потім там їх якось там інтернати забирали, десь там їх прилаштовували. От уявіть собі, дитина в дворі тягає лисичку за вушко і навколо просто все вибухає, а дитина не реагує на це. І знаєте, навіть страшно не коли вони плачуть, страшно, коли ти бачиш, наскільки вже цих дітей зламали, що для них, ну, вибухи – це нормально. Для них те, що там людей закривавлених виносять, для них це нормально, оце страшно. Знаєте, якби вони, можливо, там плакали чи докоряли нам, можливо, ну, якось легше було б. А страшно, коли вони не докоряють. Страшно, коли вони підходять і кажуть, що ти плачеш, ну, все ж окей. Або коли вони підходять і тобі кажуть, а ти ляж, тому що зараз почнуть, там четверта година, зараз почнуть стріляти, ти ляж і краще, ну ось, краще там, давай в куточок підемо посидимо. І в тебе в цей момент розривається все в клапті. Повірте, ні один труп, даруйте за слово, на тебе такого враження не справляє. Знімали сюжети, звісно, різні, є діти різні. Є діти, яких, наприклад, ту ж саму Красногорівку розбили школу, вони прийшли вранці 9, 10, 11 років. І вони почали прибирати школу, бо хотіли, щоб там останній дзвінок прийшов. От згадайте нас, ми не хотіли йти в школу, а їх запитуєш, про що ти мрієш? Повернутися в свою школу. Ну, жах просто. Якщо в підвалі, ти щаслива людина. Якщо ти взагалі розумієш, що до завтра ти доживеш, ну, якщо там не якийсь там тромб чи ще якась випадковість. І це робить тебе надзвичайно щасливим, тому що ти розумієш, що в тебе все добре. І ти починаєш цінувати, коли твої рідні в безпеці. Ти починаєш цінувати, ну, взагалі те, що ти по траві можеш ходити. Знаєте, мене дуже сильно, перше, що мене дуже сильно почало ламати, це коли я приїхала і боялася ходити по траві. Ну, вже просто інстинктивно, тому що в траві ти підірвешся, ти залишишся без ноги або взагалі тебе не буде. І от коли ти це усвідомлюєш, що це в тебе десь уже ось тут на якомусь спинному мозку, так, уже сидить, оце було страшно. Але з іншого боку, ну, я стала щасливіша.
Ну це ж круто, що зараз ми всі сидимо і ми не боїмося, що зараз прилетить, та, і в нас тут буде кілька неживих людей. Ми не боїмося ходити по вулицям. І ви подивіться просто, наскільки це круто, що в нас, згадайте 14-й рік, да, коли йшли люди, я просто пам'ятаю, як ми ці перші ешелони там відправляли в автобусах Богдан, а хлопці йшли там, я не знаю, в кросівках, в джинсах, там зверху ця куртка, там ще пікселю не було, тоді там були ці мультиками. І вони їдуть, і в них очі горять. Ну це ж круто, що в нас така країна. Ну ми всі просто почали розуміти, де ми живемо. Якщо там до 14-го року ти дозволяв собі сказати, та, це ж наша країна, та, це наші люди. Зараз я просто собі готова язика за це відкусити, бо в нас найкращі люди. У нас найкраща країна, і якщо не знайшлося кілька тисяч людей, які в перші дні поїхали в шльопках воювати, з голими руками рвати ворога на шматки, ну це ж круто. І де ви ще таке побачите?